Карта майбутнього. Карта майбутнього. Чоловік кохає вас. Чоловік кохає, кохаєте і ви його. Доброго дня. Сьогодні хочу подивитися, що насправді між вами відбувається. То любов чи ілюзія? То любов чи ілюзія з тою людиною, з яким, з якою чи з яким ви зараз спілкуєтеся. Ви. Ух ти. Може, у вас було якесь ілі потрясіння, ілі якісь, може, переїзди, може, якась, знаєте, у вас, наче постійно якась новость, якась рутина така вами колоте, наче то бурхлива річка. Що між вами зараз відбувається? Ну, я скажу, чоловік у когось програється. Чоловік, який може бути ілі старший вас, ілі чоловік, який із бивших стосунків. Що між вами? Любов чи ілюзія? Чи любов или ілюзія? Ви, може, різні люди, от того ви і страдаєте. Між вами велика любов. Між вами дуже велика любов, іскра такої любві, це може навіть і новий чоловік, яка зажглася ця любов між вами. Ну, я скажу, карта майбутнього, карта майбутнього. Чоловік кохає вас. Чоловік кохає, кохаєте і ви його. І я скажу, багатьох кого програється дуже велике будуще з цим чоловіком. Так.